Друзі, всім привіт! Ви на каналі Момо, мене звати Олександр, канал Field Hunter UA. Заздалегідь перепрошую вас за те, що зйомка з автомобіля, але працюю, тому зупинився. Сьогодні їздив на почту, забирав свою посилочку. Наперед забіжу, скажу, що вона з Китая. От, на вулиці таке, наче зима, але насправді це березень. От, вчора ще плюсова температура була, сьогодні вже такий легенький мінус і присипає сніжком. Але тим паче готуємося до сезону на хижака, а в частності на щуку. Як всі ви знаєте, заборона до 31 березня, тому лишнім не буде підготовитись заздалегідь. От, що я і зробив. Заказав на сайті всім знайомому AliExpress поперок собі на свій спінінг. От, поперок MingYan 6 см, 12 грам. Ну, це таки вкратце так вам розкажу. Зараз все покажу і будемо дивитися далі. Зараз ви робите лайк, ставите і ставите підписочку. Так що залишайте, дивимося. Так, дивіться, в такому кульочку прийшло. Йшло через Літву. Трошки тут надірваний, але я вже розпечатав, щоб одною рукою легше було вам все показати. Він далі йде в такому антистресовому кульочку з пупиришками. Пиришки, пупиришки. От. Зараз достанемо і будемо розглядати його. От. Брав в такому жовто-блакитному, такому національних таких тонах. Хоч воблерок китайський, але ж будемо ловити українську щуку. Так що, надіюсь, вона зацінить наш воблерок. На перший погляд, ну, так, вона наче гарно і покрашена. Ну, це вже більш коли при закиданнях, це ми побачимо, буде лущитись, не будемо. Тобто будемо далі її тестувати, будемо лишати коментарі і отзиви. Крючочки гострі, бачу. Ну, трошки, можливо, трошечки ці вушка металеві, можливо, будемо трошки проклеювати. Ще не знаю, побачимо. Зараз я вам її дістану з упаковочки і більш детально покажу. Так, друзі, дивіться, з упаковочки дістав.
Отака от грохоталочка. Оці дирочки, вони такі сквозні, коли тягнеш, йде такий плюх, вода розлітається через них, і хижак має реагувати. Ще раз кажу, покраска, ну, наче нормальна, але це вже більш детально, коли будемо кидати, будемо дивитися, чи воно крючечками буде обдиратися, чи буде обдиратися, оббиватися об воду, ну таке. На зараз, ну, наче так, в принципі, доволі так і непогано. Крючечок гострий. Поки доставав, кілька разів цеплявся. Ці металеві вушка, тут є такий пазик, куди вони входять, там трошки є. Ну, не знаю, я, можливо, їх ще проклею на всяк випадок. Але так, ну, от тягнув так, сліганця, то наче все добре. Отакий от поперок, от ще раз кажу, допустим, якщо брати в нас оригінал на сайті там 400 гривень, там 300, 300, 400 гривень, тобто таке. Тут 2 долара. От, попробуємо половити, тим паче, що я рибак-початківець, десь якийсь зацеп втратити, ну, вже буде не так жалко. Ну, хоча жалко в будь-якому випадку, але і будемо надіятися, що не втратимо, але якщо будуть якісь втрати, то ми, в принципі, будемо недовго, так сказати, жалкувати над цим всім. А отже, прийде сезон, закінчиться нерест щуки, і зроблю вам огляд вже, як вона працює на воді. Буду намагатись робити, звичайно, з роботою не так багато цього всього, але будемо намагатися. І так, друзі, поперок у нас є. Тепер треба дочекатися закінчення нересту. Забігаючи наперед, ще хочу сказати, що деякі воблерки доїжджають. Вони практично були заказані всі там з розривом в один день. Але в цього попера, ну, сама найбистріша доставка. Трошки більше 2 неділь. Трошки швидше. Я даже, чесно кажучи, даже не очікував. Виробнику поставимо 5 зірочок. Ну, таке. І так, друзі, коротенький відеообзор такий вам зробив. Дивіться, кожному вирішувати самому, але якщо ви цю тему зі мною обсудите, буду тільки радий. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну і я вам відпишу, що я думаю з цього приводу більш детальніше. А далі будемо бачити на воді, як працює сама ця приманочка. Всім гарного тихого дня, весіннього настрою, незважаючи на те, що йде сніг.
Працюємо, знімаємо, викладуємо. Так що всім гарного дня. З вас, хто не підписався, підписочка. Хто підписаний, ставимо лайк, пишемо коментар. Всім гарного та вдалого дня. Пока.